Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона F P V-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
тринадцята година до шостої вечора в марафоні працюють журналісти «Фактів та вікон». Сьогодні дев'ятсот дев'яносто четвертий день війни. Четверо людей постраждали в Харкові. Півгодини тому російський дрон поцілив у багатоповерхівку у Салтівському районі, повідомив міський голова Ігор Терехов. На місце прямують всі відповідні служби. Це вже друга атака від ранку. Спочатку шахед влучив поблизу одного з торгівельних центрів. Пошкоджено авто і скління будівлі. шістнадцять разів вночі і вранці росіяни били по п'яти громадах Сумщини. Минулося без постраждалих, але є руйнування. У Шосткінській громаді через шахедну атаку було пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Третина Шостки без опалення, передає інформаційний ресурс «Кордон Медіа». Коли відновлять теплопостачання, місцева влада не повідомляє, тривають аварійні роботи. В іншій громаді після комбінованої атаки загорілися два магазини. Перед цим внаслідок обстрілів було пошкоджено три приватні будинки та автобус. У районі Часового Яру росіяни накопичують техніку і живу силу. Окупанти готуються прорвати оборону, захопити руїни міста і далі рухатися до Костянтинівки та Краматорська. Нині ж ворог намагається закріпитися за каналом, але наші бійці завдяки дронам не дають їм такої можливості. Щоправда, кидаючи великі ресурси, частково у росіян є успіх, розповідає Олег Корнієнко.
Вони швидко знаходять робоче місце і миттю розкладають обладнання.
Here, please. And you can open it and turn on the drone, please. Okay? Okay.
Кілька хвилин і звідси вже полетить дрон сканувати донецькі поля та лісосмуги. Пташка набирає висоту, на великому екрані з'являється картинка і пілоти прочісують територію.
Каже, є картинка, можна спостерігати, як пілот літає в реальному часі.
Цей виліт не бойовий, а тренувальний. Дмитро передає свою майстерність і знання своєму побратиму в другому інтернаціональному легіоні.
T T I mode.
Attitude mode. Fly with caution.
Сам Дмитро літає уже півроку, шукає техніку, вогневі позиції і ворожу силу під Часовим Яром. Тут росіяни не полишають спроб прорвати оборону і просунутися вперед. Тож роботи, каже, вистачає.
В основному ворог стягує е, техніку е, на незначний час, на, там, на годинку, на півгодинки. Також ворог е, наступає пішою піхотою. Е, це все відбувається о четвертій-п'ятій ранку, так як називаємо сіряк.
Тактика московитих незмінна. Маленькими групами скупчуються і потім влаштовують штурми. Щоправда, завдяки пілотам іноді ворогу вдається зробити лише кілька кроків.
Найжирніше таке, що в нас було, це коли ми в о п'ятій ранку відбили, е, з- помітили, як е, вороги наступають. Вони оділи тер- термічні плащі, і вночі їх не було видно навіть в термокамеру е, нічним дроном. Е, Завдяки нашим, е, е, нашій участі ми замітили їх і не дали їм пройти е, до наших позицій і е, так якби знищити, знищити наших е, співвітчизників.
У війську Дмитро нещодавно мобілізувався добровільно. Про його рішення родина не знала до останнього. Вдома лишив дружину і двох дітей. Володіючи трьома мовами, він без вагань пішов у інтернаціональний легіон.
Е, Скидати їм воду. Я не знаю, мене, е, чесно кажучи, серце якось боліло, і я не міг більше сидіти вдома і чекати, чекати, поки до нас прийдуть.
Тепер між бойовими вильотами він вчить керувати пташками новобранців. Правильно піднятись, обійти перешкоди, пробитися через ворожий РЕБ і не потрапити під удар росіян. Бо окупанти активно полюють і за самими операторами, і їхніми дронами.
Буває таке, що нові дрони зразу падають. Буває таке, що е, в перший же виліт падає дрон. Це все залежить від погодних е, умов і від е, ребів е, противника.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні компанія «Укренерго» запровадила відключення електроенергії для бізнесу та промисловості. Головна причина обмежень – суттєве зменшення імпорту електрики, а також зниження потужності маневрової генерації. Відключення діятимуть впродовж дня. Увечері після усунення зауважень до роботи обладнання обмеження скасують. Побутовим споживачам світло відключати сьогодні не будуть. Водночас енергетики просять українців раціонально використовувати електрику, особливо в години максимального споживання. Україна отримала мільярд і триста п'ятдесят мільйонів доларів гранту від Сполучених Штатів. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, кошти спрямують на пріоритетні гуманітарні та соціальні програми, зокрема на виплати зарплат педагогам. Україна вдячна партнерам за підтримку, а уряд продовжує працювати з союзниками для мобілізації фінансових ресурсів цього і наступного року. З лютого двадцять другого пряма бюджетна підтримка від С Ш А сягнула понад двадцяти восьми мільярдів доларів. Це найбільша фінансова допомога Україні серед усіх країн світу, зазначили в українському уряді. Фонд державного майна продав сто відсотків акцій об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Це два комбінати, які видобувають стратегічну титанову сировину. Особливо важливо в час війни саме ту, з якої росіяни роблять свої ракети і вбивають ними нас. За ці об'єкти азербайджанський холдинг заплатив майже дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Виручка для нашого бюджету три і дев'ять мільярдів гривень.
Фахівці часто кажуть, що родовища, які нині використовують підприємства, певною мірою вичерпані, та й бюджету Україні потрібні гроші. Та поруч знаходяться нові і доволі багаті поклади цінної і стратегічної сировини. Азербайджанці обіцяють, що вона не з'явиться на підприємствах російського оборонного комплексу. Як воно буде насправді, ми побачимо. І дивіться репортаж Олени Астахової.
Російські ракети, які вбивають українців, виготовляють, зокрема, із нашої сировини. Ось ці уламки від ракети, збитої над Дніпром двадцять другого року.
Це титан, це частина ракети Х сто один, крилатої ракети. Тоді іншої сировини там не було. Це була сировина Вільногірського Г З К.
Вільногірський гірничо-металургійний комбінат на Дніпропетровщині, який у жовтні продав фонд держмайна азербайджанському холдингу, добуває ільменіт-рутилові піски, з яких виробляють титан. Цінну сировину комбінат десятки років постачав до Росії. Навіть попри початок війни дві тисячі чотирнадцятого наші поставки росіянам, а саме холдингу «Авісма», складали до вісімдесяти відсотків їхньої потреби. Припинились вони лише після початку Великої війни.
Вісма, яке входить до державної корпорації «Ростех», яке є основою оборонного комплексу Росії. Туди вільногірський концентрат постачався все життя, більшою частиною.
Самі залишки діставалися Запорізькому титаномагнієвому комбінату, а сам титан – один з критичних матеріалів для ракетобудування, авіації, суднобудування, медичних імплантів.
Ракета летить дуже швидко, вона розогрівається. Треба, щоб корпус витримував навантаження, яке є при польоті. Те ж саме стосується літаків, в першу чергу бойових. Ринок титанових імплантів зростає дуже-дуже дикими темпами у всьому світі. Вони не окислюються і вони не реагують з людським організмом.
Також азербайджанському холдингу продали Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат на Житомирщині, який має поклади ільменітових руд. Цю сировину використовують у лакофарбовій промисловості, хімії та фармацевтиці. Такими рідкісними копалинами природа обдарувала Україну.
В нас в Україні у відсотковому значенні в порівнянні у світі є приблизно двадцять відсотків всіх запасів по титану. Тобто ми є, ми входимо фактично в лідери по титановій сировині. Небагато країн можуть взагалі мати таку розкіш в своїх надрах.
У Європі такі поклади є в Норвегії, а ще в Китаї, Австралії, Мозамбіку, Кенії. У С Ш А та Росії також є, але вони не розроблені. Після продажу фонду держмайна частину цінних стратегічних українських родовищ разом з Іршанським та Вільногірським комбінатами може використовувати азербайджанський холдинг «Нексол».
Цих ресурсів достатньо для нормального виробництва по окремій сировині на добру середньострокову перспективу, по окремих сировинах на достатньо довгострокову перспективу. Будемо також проявляти наш інтерес до подальших родовищ.
Представник холдингу переконує, що свою діяльність компанії вестиме з урахуванням міжнародних санкцій проти Росії.
Це питання чутливе для України, як критичний ресурс, не має попасти до країни-агресора. Ми маємо всі механізми в холдингу з тим, щоб контролювати і не допустити такої можливості.
Окрім запевнянь очільника представництва, інших гарантій Баку не дає, адже холдинг через довірених осіб виконує інтереси головної в країні родини Алієвих, повідомили фактам опозиційні азербайджанські журналісти.
В Азербайджані і засновники, і господарі, і керівники усіх інших великих підприємств та холдингів не є офіційними мільйонерами. Всі без винятку холдинги, зокрема і Нексол, належать Алієву, членам його родини.
Чи потрапить українська сировина у російське В П К – питання відкрите. Зате вона критично необхідна українському. Але, на жаль, з часів Януковича всі спроби створити ефективну вертикально інтегровану державну компанію, орієнтовану на кінцевий продукт, були знищені. Тому останні роки такі підприємства ледь животіли.
У нас є сировина, і абсолютно вся сировина, яка вважається критичною і використовується в збройних цілях, вона йде на експорт. І якби у нас була стратегія, навіть до сих пір її немає, немає промислової стратегії, військової стратегії.
Без такої стратегії держава позбувається критичної сировини, продавши за дев'яносто п'ять мільйонів доларів два гірничодобувних підприємства. А за цю сировину б'ється увесь світ і наш затятий ворог. Олена Астахова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На Прикарпатті Д Б Р викрило двох правоохоронців та жителя Буковини, які переправляли через кордон чоловіків призовного віку. Послуга коштувала в середньому сім тисяч доларів. Клієнтів автомобілем поза блокпостами довозили безпосередньо до державного кордону. Далі їм надавали детальні інструкції, як пішки перетнути кордон з Румунією. Навчали, як поводитись і що говорити у разі затримання прикордонниками. Так змогли переправити щонайменше трьох чоловіків. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю для кожного внесення застави в розмірі двісті сорок дві тисячі гривень. Майже дев'яносто вимушених переселенців із окупованих та прифронтових територій живуть у модульному містечку в Ужгороді. двадцять каркасних будинків встановили на території церкви євангельських християн-баптистів, купили їх за гроші закордонних парафіян. Люди, які врятувалися від війни, мешкають тут безплатно, за комунальні послуги не платять і мають триразове харчування. Про все це в нашому наступному репортажі.
Вообще ничего нету. Ремонт сделала себе полностью себе, но ничего не, ничего не осталось.
Віра Реутова – переселенка з окупованої Авдіївки. Жінка втратила все. Ворог знищив її будинок. Із рідного міста виїхала ще у лютому двадцять другого. Прихисток знайшла в Ужгороді. Живе у модульному містечку для переселенців з онучкою та свахою.
Не дай бог скажут, вот, ну, я Вот только говорю, вот скажет нам что-нибудь, скажет что-то, вот, вы- вот выехать, даже ступнуть негде ничего, понимаете как? Это спасибо им большое.
Олександр із запорізького селища Степногірськ, що на лінії фронту. Із дружиною та двома дітьми мешкає тут уже майже три роки. У тилу допомагає церкві, таким як сам. Під час повномасштабної війни став військовим капеланом. Часто їздить на передову, возить гуманітарку, допомагає медикам на стабілізаційних пунктах і духовно підтримує бійців.
Психологічна і духовна підтримка, тому що скільки ми общаємось з військовими медиками, вони теж потребують цього.
У цьому модульному містечку в Ужгороді нині живуть майже дев'яносто вимушених переселенців із окупованих і прифронтових територій. двадцять окремих каркасних будинків встановили на території церкви євангельських християн-баптистів. Гроші на них збирали від парафіян по всьому світу.
Ми залучаємо до цього як наших членів церкви, які приходять на службу і є членами церкви, також залучаємо наших друзів за кордону. Є різні організації, церкви, які час від часу допомагають.
Будинки двох типів, кожен із коридором і двома кімнатами. Кухня, пральня та душова для всіх спільні.
Ось такі двохярусні ліжка ми встановлюємо їм. Ну, і це набагато краще, ніж те, що вони на початку жили десь в якихось там, знаєте, спортзалах там чи... Ну, тому вони дуже раді, що хоч така як маленька приватність.
Церква допомагає переселенцям із першого дня повномасштабної війни. Відтоді тут прихистили майже чотири тисячі українців. Люди живуть у містечку безкоштовно, із триразовим харчуванням. А ще тут щодня годують гарячими обідами триста ве пе о. Переселенці запевняють, без такої підтримки на новому місці було би важко.
Дуже добре, і внимання, і все таке. Люди такі добрі, всі умови создано, всі, що для життя потрібно, особливо нам, престарелим. Трошки ж економія, що воно все безкоштовно.
Біля дому молитви з початку року переселенці цілими днями плетуть для фронту маскувальні сітки зі спеціальної тканини, яка не намокає.
Вот сюда. Есть три в уголочек, три.
Готові сітки та чохли на шоломи відправляють у різні підрозділи. Кажуть, це такий їхній внесок у перемогу, а про неї і мирне життя мріють усі.
Хочется вернуться обратно в Славянск, и чтобы война уже побыстрее закончилась.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.